Всім привіт, з вами Ігор. І нарешті я вже і отримав цей акумулятор з NKON. Ось буквально два дні назад. Два дні назад мені привезла нова пошта прямо до хати, до дверей. Тобто доставка не на відділення, а навіть <laughs> додому. Дуже приємно це. От, я його ще не розпаковував, як бачите, все запаковано, заклеєне. Ось чекав, чекав, щоб разом з вами його розпакувати. Вам теж буде цікаво. Я ще не знаю, що тут всередині. Ну, надіюсь, що тут не кирпичі і не пісок якийсь. <laughs> Ну, не, це ж не AliExpress, це NKON. Хоча й з AliExpress теж начебто непогано приходить. От, і зараз ми його розпакуємо, подивимося, обдивимося, які вони там, що вони себе представляють, поміряємо напругу на кожній банці. Ну, більше я нічого не можу поки зробити. Замовив я вже електронне навантаження для акумуляторів, оте таке з вентилятором, знаєте, радіатор такий великий, вентилятор, там підключаю, ну, ви знаєте це. Тобто будемо тестувати усі акумулятори. І це, і до речі, до речі, ще ж і прийшла ось сьогодні буквально смс-ка від Міст Експрес. <coughs> Там починається на п'ять букв М Г Р Е, М Г Р, М Г Р Ф, чи як М Г Р Е, чи М Г Р, чи В А, ну щось таке. М Г Р, ну коротше, <laughs> таке щось починається. Це. Я його намагався відслідкувати по треку цьому, але не відслідкував. Не знаю, пишіть, хто може знає, що це за код такий міст присвоїв, що М Г Р, М Г Р Е, здається. Ну, щось таке. От, і там ще цифри, і в кінці ще дві букви англійські. От, і я не знаю, як його відслідкувати. Ну, я про те дуже не переживаю. Якщо хто знає, як його відслідкувати, то пишіть, будь ласка. От, тобто вже навіть оцей акумулятор з Китая лішний, вже десь він поблизу. От, бо зазвичай, коли мені йде з AliExpress містом, от, то міст висилає десь так за тиждень, за два до цього. Типу, оцей код М Г Р Є, чи як він там, і плюс цифри, і пише там, оберіть якесь місце, зручне місце доставки, щось таке. Ну, типа, ну, це таке стандартне смс-ка, я на неї сильно не зважаю, нічого не обираю, все там залишаю, як воно є, і всі так роблять. Але це вже свідчить, що десь посилка вже поблизу. Може, ще не в Україні, може, ще вона тільки в порт якийсь європейський приїхала. О, але вже десь вона поблизу, і десь приблизно через тиждень, півтора-два, вона вже після цієї смс-ки вже приходить вам, або мені там, <laughs> надіюсь, що прийде посилка. О, так що з аліекспресними акумуляторами теж начебто все непогано, нарешті вони допливли і десь вони вже там блукають, чи в Україні, ну я думаю, що ще не в Україні, десь в Європі вони ще тільки. От, ну все, зараз будемо розпаковувати. А, для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це отаке опалення, супер-пупер, вода-вода, дуже просто зробити, дуже ефективне, найдешевше опалення в світі. Це я завжди казав і буду казати, це буде завжди так. Вода, вода, тепловий насос, найпростіший, найефективніший і найдешевше опалення в світі. Ще є у мене сонячна електростанція без інвертора АКБ, поки що використовую на нагрів, електроплитка, зарядки, всякі Ці імпульсні блоки живлення, всі підходять для постійного струму, всі підходять, там зарядки гаджетів, електроінструменту, акумулятори, о, електроплитка, бойлера, це всі нагрівальні навантаження, все, що найбільше тяне, все пречудово працює напряму від сонячних панелей, якщо їх зібрати на двісті двадцять вольт послідовно. Ще є в мене сонячний колектор, який дуже гарно працює, ось я його модернізував трохи і дуже задоволений, сонячні дні це просто супер. О, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене плейлист про Д С, це циркуляційний насосик, дванадцять вольт Д С, тобто просто акумулятор і цей насосик, і у вас система опалення з примусовою циркуляцією чудово працює довго і нудно. От, і все про все це є плейлисти в опису під відео, заходьте, вибирайте, що вам подобається, і дивіться, там куча відео про все це є. Тобто в мене є вся альтернатива. Ще є в мене консультація до того ж. О, що кому не зрозуміло, там по тепловому насосу чи по сонячній електростанції, як я використовую, дзвоніть, пишіть, все розповім, поділюсь досвідом. Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І так, починаємо розпаковку. <laughs> Хе-хе, ну, не розпаковував я сам, о, хотів якраз його розпакувати на відео. Все ще заклеєне, ось ж бачите, може хтось не вірить. Ось ось скотч, як положено, все так вона виглядає, ця посилочка. От, все заклеєне, ще нічого не розпаковував. Тут зверху дві наклейки, е, як з NKON вийшло. Це нова пошта. Нова пошта, до речі, NKON пересилає зараз новою поштою, а не містом, бо міст там щось не встигає, щось він там засипався, коротше, він, ну, не, неспроможний він обробити таку кількість посилок. І це мені навіть вони написали в цьому, ну, повідомленні, коли відсилали цей акумулятор, трохи з запізненням його одіслали, не тоді, коли вони казали, що одішлють, але ж все ж таки одіслали і сказали, що прийде новою поштою, бо міст не справляється. Так, наче розпакував. О, о, бачите, до речі, мені здається, ну, тут ще й написано, ось о, Made in China, бачите, на коробці. <laughs> Made in China. Тобто мені щось здається, що їх навіть не упаковували на NKON, там не фасували нічого. Вони так в коробці в контейнері приходять от, з Китаю, тільки вони ото беруть їх та й розсилають, клеять наклейки і все. А це все пакування, мені здається, китайське. Таке воно і є. Ну, я не впевнений, але мені так здається. Ну, щоб на коробці тоді було написано Made in China. Це ж китайська, ось ж бачите, коробка, значить акумулятор. Так, оце зверху такий конвертик. Що тут в цьому конвертику? Ну, я так підозрюю, що тут, що тут оці ж перемички. А, ну, що тут ще може бути? Так, ну давай розпаковуйся. Ого, заклеїли. Да, китайці клеять ці їхні посилки китайські. І оце все. Воно так заклеєне, що його так розірвати неможливо, щоб потім опять заклеїти. Його вже якщо розірвав, то вже з кінцями. Ну ось як я, бачите, в одне шмаття розірвав. Да, тут перемички.
Перемички, болтики, ось, о, бачите? Ось вони. Болтики, а якісь болтики ще й маленькі. У мене болтики тоді були на, здається, на шість різьби. А, там були різьби в тому вклеї, да, а це тут болтики, тобто, значить, в акумуляторі будуть просто дірочки з різьбою. От такі от, бачите, перемичечки, ну, досить товстенькі, досить товстенькі, десь міліметра по два, якщо не більше. І ще й з якоюсь ізоляцією посередині. Ну і ці болтики теж з шайбочками, ось, бачите. Чотири перемички. Так, ладно, це ми побачили. Пакетик його. О, далі. Що тут у нас далі? Ну, пакування тут <laughs> серйозне, бачите? Тут все запакували дуже гарно. Так, зверху у нас що тут зверху? Що тут у нас зверху? Ну, вилазь. Вилазь. А, а так. А. О, о. О, ого, отака от под... А, бачите, з двох. А, я ще й догори ногами розпечатав. Ха-ха-ха! Ні, ну догори ногами. Коробка ж то не догори ногами, подивіться. Коробка ж то нормальна, не, не догори, а це щось догори. А сам акумулятори торчать догори. От така от штукенція надівається на акумулятори. Тобто кожна комірка, кожна комірка в своєму якби відділенні. Ну це просто супер паку. Ось отак от воно виглядає, бачите? О, отак, я думаю, видно, да? Кожна комірочка в своєму відділенні. І витягуємо першу. О, першу витягли. Так, давайте я цю коробку поставлю сюди. Вже тут нічого цікавого немає, вже ми її розпакували. Перша комірочка пішла. Ну, комірка як комірка, важкенька така. сто п'яточка. Здається, ті самі розміри. Ну, у мене тут рулетки немає зараз. Щас. Ну, ті самі, я думаю, бо я так дивлюся. Розміри сто п'ятки, да. Оце ж все термоусадка. ку ар-код є. Ось, бачите, ку ар-кодик є. О, не знаю, може через камеру у вас вийде считати його, може це щитувати ось. Так, як вам тут? Отак, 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 ближче, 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 можу, можу далі, так, отут сунуть. <laughs> От. <coughs> Посередині клапан. Ось він клапан посередині. І тут оці клемки. Клемки алюмінієві, здається, і сюди вкручуються оці малесенькі болтики. Ну, вигляд, я вам скажу, вигляд, ну, нова, нова ячейка, нічого не вздута, ніякої випуклості немає, ось дивіться. Знизу оце така якась теж біла наклейка, не знаю, ну не будемо її віддирати. Так, одна пішла, так, друга. Ну, така сама й друга, <laughs> яка вона може бути. Бачите, рівненька, не подряпана, не поцарапана, нічого, тут все гладеньке. Ну, видно, видно, що воно нове, воно видно, що не використовувалося. Так, друга ячеєчка, третя пішла. Ну, теж така сама й третя, яка вона може бути. Все таке саме. Геть точно.
Так, третя пішла. І четверта. Вилазь. Вона вилазить уже разом з упаковкою. Знизу теж така штукенція, бачите? Тобто в оцю штукенцію вони вставляються отак от, і потім додіваються оті. Ну це взагалі, це таке пакування, я не знаю. Тут, щоб його пробити там чи пошкодити отаке пакування десь при транспортировці, ну це нереально, мені <laughs> здається. Так що до, до пакування, ну ніяких, ніяких претензій немає. Мені здається, що це пакування Аліекс, ну не Алі, а китайське. Тобто китайці оце так запакували. Заводське, мабуть, це заводське навіть пакування. От, ну і четверта ячеєчка теж, бачимо, нічого ніде не вдарене, все супер чудово, красиво, гладенько. Так, що ми ще можемо зробити? Ще ми можемо поміряти на них напругу. Напругу можемо поміряти. Так, давайте поміряємо, що вони нам покажуть. Так, є в мене отакий тестер B-Side. О, дуже точний тестер, показує там і десятки, і сотки, і, і тисячі навіть вольтів. Так що, насчет цього, не знаю, буде вам видно чи ні. Так, попробую так, щоб і самому ж дивитися. три двадцять шість. Видно? Ні, не знаю. три двадцять шість. Далі друга. три двадцять шість. Бачите, да? Не знаю, бачите. М- мабуть, бачите. Так, третя. три двадцять шість. Теж, да? Навіть, навіть четверта цифра така сама. три двісті шістдесят чотири. <laughs> Бачите, три двадцять шість. Все точно, все співпадає, так? І четверта, три двадцять шість теж. Бачите, да? Я думаю, видно. три двадцять шість. О, так що, ну, напруга абсолютно, абсолютно однакова на всіх чотирьох комірках. Так, що ми ще можемо зробити? А, ми можемо ще е, считати, спробувати кю ар-коди оці. Ну, я не знаю, чи в мене вийде, чи ні. Давайте я зараз нажму на паузу, спробую їх считати, розберуся, як це, потім ще вмикнуся, якщо це в мене вийде. О, таке получилося в мене <clears throat> считати оці штрих-коди. Відразу, як навів, відразу воно скачалося. Уявляєте собі, ну, считалося. Бо на тих других, перших, що в мене прийшли акумулятори ще за ліжки, рока десь, ну, ще до війни їх замовляв, там сто двадцять баксів вони були, чотири штучки, то я на них наводив теж, начебто штрих-коди є, але воно мені там пише якісь там фак-коди. <laughs> Що це, типа, ну, не щитує, і, типа, ну, фак, це, я так поняв, фак-код це фіктивний код, код, типа, ну, якийсь підробний, щось таке. Тобто в мене оті ячейки, вони якісь підробні чи придумані коди, я не знаю, чи беушні, ну, щось таке. А тут відразу навів, відразу, о, щас я вам покажу ще, якщо не буде видно, ще й прочитаю, що там ось можете, можете ось подивитися самі тут. О, що тут написано.
О. А якщо не видно, то ще й прочитаю. Manufactured E V, оцей E V E, Power, E V E, E V Power, в кавичках нуль чотири Q, product type Cell, Cell type Life, lifePo чотири, але чогось в кавичках написано B. Я замовляв, і було на сайті NKON написано Grade A. lifePo чотири Grade A. Тут написано в кавичках B. Ну, я не знаю, може, це не Grade, там А чи Б, може, просто щось B, щось не розумію, що це таке. Але написано lifePo чотири в кавичках B чомусь. Model code L F сто п'ять в кавичках шістдесят п'ять, Capacity сто п'ять точка нуль ампер годин, Energy триста тридцять шість точка нуль ватт годин, Production, о, Production data, дата виробництва шосте, восьме, двадцять четвертого року. Тобто, взагалі свіжайші, восьмого місяця двадцять четвертого року, свіжі нові комірки. Production City Jingmen, Jingmen, <clears throat> ну це, мабуть, Китай, якийсь завод так називається. Factory Product Line тридцять два, Factory Task Order N двадцять п'ять, Number of Cell Produced двадцять дев'ять шістдесят шість, і код там після нього, код якийсь іде, там куча цифр, якихось букв, datasheet можна перейти ще на datasheet даже. М. Тобто, як бачимо, комірки це настоящі E V, з NKON ексклюзивненькі, ніяка не підробка, не fuck номера. <laughs> Як би на тому писало, fuck коди. <laughs> О, тобто все, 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 все пристойненько. Мені чогось здається, мені здається, що з AliExpress такі самі прийдуть. Кажуть там, що з AliExpress не те прийде, погане, беушне, але ну, те, що я бачив на картинки, те, що я замовляв, то вони точно такі, то продавця на AliExpress, що я замовляв, точно так же оці дірки, бо ті, що я замовляв оці два роки назад, то вони там були клеми, вони не такі трохи, і з них вже торчали шпильки на шість чи на вісім. Я вже от не пам'ятаю. Ні, здається, на шість. Уже торчали шпильки з болтиками на шість. Ну, тобто, то я заказав якусь е, ерундовину підробку. Або беушні вони, мабуть, просто беушні, да. Ці нові, бачите, ще не використані взагалі. О, ну так от, не пройшло і два з половиною місяця, <laughs> майже як прийшли з NKON ці комірки. До речі, на NKON зараз нічого немає, нічого. Я ось заходив позавчора. Ні, здається, з усіх призматичних комірок там є тільки сто п'ятдесят, і то вони якісь дорогуваті на, ну, на свою ємність. Ну, для ємності сто п'ятдесят якісь вони дорогуваті. Оце все, що я бачив. Все, більше з призматичних там нічого зараз на NKON нема, так що залишається тільки на AliExpress. І на AliExpress, до речі, теж е, є, але вони подорожчали. Вони подорожчали. Тобто ці, що я замовляв, вже йдуть. Оце міст мені прислав смс-ку, що десь вони вже там на підході. Я їх брав по сто сімдесят щось два, сто сімдесят три бакса, щось таке. чотири штучки теж. Такі самісінькі, E V, там написано Grade A, хоча тут щось B написано, я не знаю. Може, то не Grade B, може щось, щось друге B, не пойму я, але щось B.
О, то вони так, то вони вже зараз там під двісті баксів, майже двісті баксів, тобто бачите, як подорожало. Ну, їх беруть, є попит, то китайці піднімають ціну, <laughs> відповідно, тут нічого дивного немає. О, а на NKON, я ж кажу, немає сто п'яток взагалі і навіть не показує, коли вони прийдуть. Так, ну от і все, що я ще хотів показати. Мені комірочки подобаються, чекаємо тестери, електронні навантаження, зарядку я, до речі, ще замовив, крім навантаження, то ще й зарядку для lifePo чотири. Така, ну вона похожа на велосипедну, такий блочок, там шнурок, два шнурка в розетку, там і туди. От, і, але вона для lifePo чотири, бо вона заряджає аж до чотирнадцять і шість. Чи чотирнадцять і чотири, я не пам'ятаю, чи чотирнадцять і шість, тобто спеціально <clears throat> для lifePo чотири зарядочка. О, будемо заряджати, електронним навантаженням розряджати, перевіряти ємність цих, перевіримо ємність того акумулятора, що я тоді відео, минуле відео, перевіримо його ємність, перевіримо ємність і майбутніх ячейок, які прийдуть, комірочки, заліжки, все будемо перевіряти, все покажу, все як є, так, так буду показувати. Ну все, всім до побачення, може щось не сказав по ним, не, цей не показав, то питайте, в наступних відео покажу чи відповім так в коментарях. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.